Друзі, привіт! Ми приїхали до баби Галі нашої, та? Данилко, привітаєшся?
Ладно,
Привіт.
води, води, води,
<laughs> І от то він розказав. Приїхали до баби Галі. Арчик! Арчик скучає. Ми сьогодні підемо з ним до лісу гуляти. Йдемо курочки трошки ви... випустимо. Нехай поїдять зеленого.
Ні, куки там.
Так? Так, хай йдуть, то нічого. Бачиш, як вони вже їдять зелене, як вони хотіли травички. Бачиш? Ой-ой, о ні. Що? Так, казала баба Галя, що в нас курочка одна здохла. Щось не то, щось там сталося. Хочете глянути на мамину міні-грядочку? Мама в хаті їсти якраз готує нам вечерю. А, помідорчики. Трохи пожовкли, трохи листя покрутилося. Те, сину? Але позаростало все, йой. Ви подивіться тільки, який перчик. Який красивий перець. Данік?
Я да.
А?
Покажи Данусі.
Данік, де подивитися на кавунчика? Мама, привітайся, я відео знімаю на твій канал.
Всім привіт, любі друзі. Покажи кавунчику Данускові.
Так, о, о, який кавунчик! Чуєш, то його вже можна їсти.
Ні, він ще не того.
О, буде добрий. Вже так стукає. Дивись, Данічка, який кавун. Великий виріс.
Він ще зелений всередині.
Так, ще зелений, напевно. Так, треба тут трохи прочекати. А дивіться на оце, на помідор.
Ти там треба підняти того помідора.
Пав помідорчик.
Мам дам. Мама дам.
Ну, підперти може.
Баба.
Дуже, дуже великий. Дивися, як він ще, мама. Дивись.
Ну.
Він вищий, ніж я. Ви погляньте. Помідор виріс вищий, ніж я. Я в шоці. Я в шоці з такого помідора, чесно.
Палку велику запхати.
Треба ще одну палку, та. О, яка рукула! Вже рвати можна.
Перець бабі дай, бабусі дай перець. Де перець кинув?
Може дати вам кулька, ви позбираєте?
Що? Що позбираю?
Кину.
Бабі дай.
Бабуна.
Так, цибульку можна рвати, вона така файна семилітка. О, дивіться, я ж минулого разу казала, що будуть ще пом...
Збирай помідори. Зривай.
ті кабачки.
Маму.
Ой, які кабачки.
Но.
А тут які кабачки. Баба не збирає, навіть неси бабі кабачка.
Но.
Який виріс великий.
А цей кабачок вже піде курочкам.
Я потім не буду.
Оце і завтра можна буде вже зібрати. Буде такий файний більшечки виросте вночі.
А тут моя
А то занеси курочкам кинь.
Але його треба відрізати.
Кинь туди. До курей кинь. Так, зараз ми позбираємо, але я в шоці з кавуна. Але тільки один кавун. Більше нема кавуна? Тільки один єдиний?
Так?
Але чого? Я не розумію. Чого тільки один?
Загусто.
Ну, я там слідкувала за одними блогерами, то там у них на городі було просто, просто переплетено, там навіть не поймеш, де рядок. Так було, так як в тебе. І що, і маленьких нема навіть? Ну, щось не то.
Був один до тої пішов.
Був один із усох?
Угу.
І що, розкажи, як твої ноги тепер сьогодні?
Сьогодні підпухне.
Вітерець у нас сьогодні трохи.
Не твої кібан.
Я не знаю, що таке ікебана.
Ого, той щурик.
Я не бачу якого, якогось щура.
Во, зілля таке, як щурик засох. Називається щурик.
Ото?
Так. Чекай, воно велике.
Так, перчику тут файно є вже. Що ти кричиш? Що ти кричиш? Ти чого кричиш?
Как вот амне.
Поможи мамі збирати помідорчики.
Так, будеш рвати помідорчики? Так, добре. Збираємо помідорчики, а потім підемо глянемо на огірками.
Боже, наші курочки, вони пасуться просто, просто ось біля нас.
Думає.
Я сиджу і ось курочки. Вони взагалі нас не бояться. Приходять. Щойно одна біля Даніка сиділа тут на пісочку. Правда, Данилко?
Ба.
Було таке?
Велике.
Була велика і хвостик, як завжди, хвостик біля нас. То, то чисто хвостик. Його звати Хвостик, бо він така прилипучка. О, курочки пасуться гарно собі.
О.
Будуть нестися файно.
Маво.
Що там? Ух ти! Так, баба Галя щось не виходить, щось там робить на кухні. До речі, ви погляньте на, на ті огірочки, що ми садили. Повністю висохли.
На.
Це жах.
На.
Другий раз вже більше не будемо так садити.
На.
Подивіться тільки на них. То то капець. Мені здається, вони... На. На. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. На. З руки буде їсти, на. А півень тільки на сторожі. Ви гляньте, яка в нього довга шия. Як в гиндика. Я ще не бачила таких півників, чесно.
Я бачу, ні.
Ти теж не бачив?
Ні.
Правда, він якийсь породистий півень у нас. Курочка.
Кука.
<laughs> Злякалася сама. І курка злякалася, і я злякалася. Друзі, привіт! Ми приїхали з Данилком до бабусі. Дивіться, як кури ходять біля нас просто. Вони зовсім не бояться. Просто підходять так близько, я в шоці. Данилко, грушку будеш? Такі смачні тут грушки. Боже, які вони добрі. Дуже смачні. А це наш хвостик. Хвостик. Перший цей хвостик котик був в нас, в Радехові, в місті, а потім ми завезли до баби в село, тому що він хлопчик, хлопчик, сикав хлопчик, всю хату обсикав, а тут він живе на дворі. О, дивіться на нього, дивіться, який гарненький. Так, йду гляну за огірочками. У нас тут, до речі, льох такий от є. Я, до речі, там ніколи не була. Навіть не знаю, що там. Ой, там дуже темно, але бачу, сходи нормальні. А зараз закрию. Так, йду гляну, що там ті огірочки.
Чи є, чи нема. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас є огірки. Зараз зніму, покажу вам. О, в нас чисто посохли, зовсім нема. І заросли. Шкода. Так, огірків я не назбирала, але зато назбирала картошечку. Така у нас картопелька. Гарненька. Дивіться, скільки у нас поля тут. Тут сорок сім, е, сорок сім сотих. Коротше, поля капець. І це наш весь такий от е, город цілий. Оцей. Тут у нас картопля посаджена з одного боку, а з другого боку посаджена городина. Ще лишилась тільки морква, буряк. Огірків нема, висохли всі. Ох, добре, хоч картоплю назбирала. А, до речі, треба ще моркви піти вирвати. Одразу ж подивимось, яка у нас морква. Буряк ще не дуже, маленький.